Любити можна борщ чи пампушки, сальце солене, лісові грибочки, полтавські зі шкварками галушки чи яблука, заквашені із бочки. Любити можна квіти запашні, чарівну весну чи зелене літо, і соловейка радісні пісні, або пахуче колосисте жито. Але кохати можна лиш її, чарівну жінку, берегиню роду. Вона є оберегом для сім'ї і гордістю для нашого народу. Душею щира, вільна, ніби птах, смілива, гонорова, непокірна, але в той час і з ніжністю в очах, талановита, віддана і вірна. Вона завжди душею молода. Прекрасну жінку, мабуть, кожен знає, чорнява, чи блондинка, чи руда, найкраща, яку серденько кохає.